Відбулась у Солт-Лейк-Сіті жіноча естафета. Лідерство на першому етапі захоплює Юні Арнеклайв з Норвегії. В 2 секундах за нею Австрія та Німеччина. Анастасія Меркушина на передачі естафети стала 10-ю. Зберігає лідерство за Норвегією Іда Лієн. 3 секунди поступається їй Селіна Гротіан з Німеччини і майже 30 секунд програшу у Мони Брорсон зі Швеції. Юлія Джима на передачі естафети стала сьомою. Залишається і надалі в гонці лідерський дует Норвегія-Німеччина. І на третю позицію Чехію підіймає Маркета Давідова. Христина Дмитренко передає естафету шостою. І вдалий етап і від Інгрід Тандревольд приносить Норвегії золоту медаль в естафеті. Срібними призерками стають німкені з Юлією Кінг у ролі фінішера. І бронзу на останньому етапі у Люсії Харватової, яка відправилась на два штрафних кола, виборола Ельвіра Еберг, Швеція третя. На четвертій позиції Австрія, Чехія у підсумку стала п'ятою і Франція фінішувала шостою. Україна в особі Ірини Петренко фінішувала на сьомій позиції.